Хочу розказати вам свій недавній, як на мене, дуже повчальний клінічний випадок. До мене на прийом звернулася жінка сімдесят плюс років у супроводі молодої людини, яка буквально вела її під руки, бо жінка скаржилася на величезну слабкість в усьому тілі, через що їй було важко ходити, обслуговувати себе. Жінка проживала сама. Ні, не сама, в її квартирі був цілий притулок для домашніх тварин. І щоб доглядати своїх котиків та себе, їй буквально доводилося сповзати з ліжка. Що ж сталося? Близько п'яти днів тому у жінки спонтанно піднявся артеріальний тиск до надмірних цифр. Вона прийняла за велику дозу гіпотензивного препарату, тиск різко знизився, і з цим станом вона і пов'язувала цю слабкість. Ще жінка вказувала, що близько двох днів тому в неї на потилиці з'явився болісний лімфовузол. Потім він зник, але на тому місці досі блукає болісна лімфа. Це всі дані анамнезу. Тож я вирішила почати з фізикального огляду і подивитися на місце болісної лімфи. І що ж я побачила? На потилиці величезний забій м'яких тканин, гематома. При тому, що жінка категорично заперечувала факт травми. А свідків цієї події, що вміють розмовляти, на жаль, не було. Ще одним дивним фактом в цій історії було те, що жінка вже прийшла з даними нейровізуалізації. Зазвичай я дивлюсь всі об'єктивні методи обстеження додаткові вже після того, як провела огляд. Але в цій ситуації все було навпаки. Я одразу відкрила знімочок і побачила там приблизно ось таку картинку. Як ви розумієте, в мене вже не було часу фотографувати ці знімки, хоча я була дуже здивована побачити такого пацієнта на амбулаторному прийомі. Її госпіталізація мала відбутися ще з діагностичного центру, де жінка робила ем ер те. Але як сталося? Тож я негайно викликала швидку медичну допомогу, і жінка негайно була госпіталізована в нейротравматологічне відділення. Двобічна підгостра субдуральна гематома. Цей стан є класичним і описаний в усіх підручниках з неврології. Люди похилого віку є дуже схильними до того стану. Через те, що у людей похилого віку відбувається природня атрофія речовини головного мозку, мозок зменшується в об'ємі і займає менше простору в черепній коробці. Між черепом та головним мозком судинки натягуються і є дуже чутливими до дрібних травматичних впливів. Коли розриваються дрібні судинки, кров поступає в цей простір дуже поступово і поступово відбувається тиск на речовину головного мозку. Якби ця ситуація розвилася більш гостро, жінка вже навряд чи б дійшла до прийому і знаходилась би, скоріш за все, в несвідомому стані. Цей стан є життєзагрозливим і потребує негайної госпіталізації. До речі, до субдуральних травматичних гематом також схильні немовля, коли батьки, намагаючись заспокоїти свою дитину, надмірно трясуть її.
Тож, які висновки ми можемо зробити з цієї історії? Перше, ми маємо бути дуже уважними до всіх скарг наших похилих родичів та близьких, особливо якщо вони проживають окремо від нас, а також до скарг наших дітей, які не вміють розказати, що з ними сталося і що їх турбує. І друге,
Вчасно звертайтесь за медичною допомогою при наявності скарг.
щоб зберегти життя та здоров'я наших близьких. Дякую всім за увагу!